Коли-небудь тобі скажуть, що доброта – це слабкість, що треба вміти бути жорстким, бити першим, не довіряти і не любити надміру. Скажуть, бо самі зранені, бо світ навчив їх захищатися навіть тоді, коли ніхто не нападає. Але ти не слухай, бо доброта – це не про слабкість, це про силу любити, коли тебе не люблять. Це про мужність простягати руку, коли всі інші ховають свої. Це про те, щоб бути світлом там, де панує морок. Так, іноді буде боляче. Іноді ті, кому ти зробив добро, підуть, навіть не подякувавши. Іноді на твою ніжність відреагують холодом. Але пам'ятай, не для них ти добрий, а для Бога і для себе. Бо доброта – це мова неба, якою говорить душа. Добрі серця справді рятують світ. І, можливо, саме твоє серце колись врятує чиюсь душу. Тож залишайся добрим завжди.